Привіт, любі друзі, з вами Encantador, і на момент запису цього відео на Steam несеться черговий Next Fest, а це означає, що настав час грати у демо-версії різних ігруль і ділитись своїми враженнями у черговій серії демоналізу. І сьогодні ми зосередимось на city і colony білдерах, бо я дуже люблю цей жанр. Є якась кайфуля у тому, як ти ото будуєш, розбудовуєш, все поєднуєш, а потім ці міньйончики там суєтяться, метушаться. Люблю дивитись, як вони метушаться. Тож я пограв у силу силенну різних проєктів і проєктиків, пропустив їх через персональний фільтр і підібрав для вас ті, що дійсно варті уваги. Тож поїхали. І перша гра, на яку ми подивимось, це Homeseek від грецької студії Traptics і видавця з Сінгапуру The Iterative Collective. І перше, що спадає на думку, коли відкриваєш цю гру і починаєш грати, то гей, так це ж черговий вбивця Фростпанку. Бо дуже вже схожі механіки і сеттінг. Теж постапокаліптика, теж намагаємось вижити у суворих постапокаліптичних умовах, розподіляємо робітників по різних локаціях, збираємо ресурси, приймаємо рішення, коли виникають ті чи інші події, і навіть споряджаємо дуже схожі на фростпанківські експедиції для дослідження околиць, щоб зібрати ресурси, виживших, прийняти ті чи інші рішення, щоб всі повернулись цілі й здорові і принесли, привезли все, що нам треба для виживання нашої колонії. І ви можете спитати, так навіщо мені цей Homeseek, якщо є Frostpunk, та ще й Frostpunk 2 на горизонті? Проте все ж таки є свій певний шарм тут. Гра виглядає просто чудово, звуки і музика створюють неповторну атмосферу, занурюючи у цю постапокаліптичну історію. А з механічної точки зору все виглядає навіть простіше і очевидніше, ніж у Frostpunk, ти одразу розумієш, що від тебе хочуть, що робити. Проте є і нюанси, які доведеться опанувати, наприклад, вода тільки може перебувати в 4 різних станах, в залежності від забруднення, і тому подібне. Тож, якщо цінник на цю гру не буде захмарним, Homeseek – це чудовий, атмосферний, візуально приємний Colony City Builder у постапокаліптичному сеттінгу. Наступна гра – це El Dorado The Golden City Builder. Гра від невеличкої, але амбітної польської студії Game. На перший погляд, а також на другий погляд і на третій погляд, ця гра не пропонує нічого інноваційного в плані механік. От прям класика класична міста будівництва. Розбудовуємо поселення, прокладаємо дороги, роздобуваємо ресурси, задовольняємо потреби, займаємось релігією, богами, алтарями. А будівлі мають різний радіус дії, тож доведеться і планувати, і потім переплановувати. Оце все, це ж все було вже. Проте чимось El Dorado захоплює з перших же хвилин. Грати на диво цікаво.
Тут і чудовий візуальний стиль, і простий зрозумілий інтерфейс, і приємне звукове супроводження. Плюс невеличкі, але приємні ігромеханічні нюанси, як то розділення на сухий сезон і сезон дощів з різними ефектами, або можливість засіювати поля різними рослинками. Плюс вишенка на тортику – це певна історичність. Наприклад, раби тут являються важливою частиною економіки і називаються рабами прямим текстом. Гра мені нагадала стареньку, але досить глибоку Children of the Nile, але про ацтеків і у сучасній обгортці. Тож El Dorado однозначно йде в мій вішліст. А наступну гру я назвав би не просто City Colony Builder, а Puzzle City Colony Builder. Lueur and the Dim Settlers розробляється одною людиною, це Даррен Келлер з Франції. І це вельми оригінальний проєкт, який мене захопив і не відпускав, поки не закінчилась відмірена демкою кількість ходів. Так, у Lueur ми теж розбудовуємо власну колонію, але є ціла низка цікавих нюансиків. Гра проходить на полі з квадратних тайликів з чудовим піксель-артом. Також гра пропонує кілька режимів: покроковий більш спокійний і більш хардкорний у реальному часі. Впродовж гри ми будемо досліджувати нові тайли, будувати і покращувати споруди. І все це для того, щоб, по-перше, менеджити кілька видів ресурсів, їх виробництво і споживання, а також за спеціальний ресурс світло відбиватись від шторму темряви, який час від часу буде намагатись споглинути наше поселення. А коли ти захочеш зібрати той чи інший ресурс з тайлу, що його виробляє, або активувати дію на тайл, яка коштує певний ресурс, тобі буде запропоновано зіграти у міні-гру прямо на цьому тайлі, і за її результатами ти або отримаєш додаткові бонусні ресурси, або знижку на ціну дії. І це свіжо і оригінально. Крім того, будівлі мають бонуси за сусідство, а кількість тайлів вельми обмежена і відкриття нових дорожчає з кожним новим відкритим тайлом. Тож загалом гра справила дуже і дуже позитивне враження, та ще й частково вже перекладена українською. Однозначно йде у вішліст. Вже не знаю, яким дощиком полило ту Польщу, але кількість студій, що повилазили як ті гриби за останні роки, просто зашкалює. А проєкти один цікавіше іншого. І наступна гра, яку я хочу вам показати, від невеличкої польської студії Quite OK Games, це Laysara Summit Kingdom. Сама ідея проста і водночас оригінальна. Ми будуємо невеличке тібетське поселення, але будуємо його на горі. І у цієї гори є декілька ярусів, і кожен ярус має обмежений набір будівель, які можна на ньому побудувати. Плюс сам рельєф зумовлює необхідність будувати містки і підйомники. І ніби в цьому нема нічого такого вже екстраординального, але з першими побудованими спорудами починають випливати деякі цікаві нюанси.
По-перше, у жителів є свої потреби і забажанки, які необхідно задовольняти, щоб підвищувати їх рівень і покращувати ефективність. Проте навіть сім'ї, які живуть у будівлях одного типу, можуть мати різні потреби. Одні жити не можуть без сиру, інші хочуть меду, а треті хочуть більш модну одежину. Причому вони ще й баловані Галі. Ринок має бути не далі, ніж у сусідньому кварталі, а ходити в баню на інший край села – ні, дякую, не хочемо. Тож гра дуже швидко перетворюється у такий собі логістичний пазл. Як розташувати будівлі, щоб всім вгодити, і як доставити необхідні товари та ресурси з одного краю поселення в інше. Існують навіть спеціальні башти, що займаються виключно кур'єрськими послугами по доставці тих чи інших видів товарів з одного краю в інший. Тож в процесі гри ви цим і будете займатись, конфігурувати поселення найбільш оптимальним чином, аналізувати потреби тих чи інших сімей і вибудовувати виробничі і продовольчі ланцюжки, щоб все це функціонувало як єдиний організм. А вишенка на тортику – це система контрольованого спуску лавин. Виглядає просто офігенно, як і загалом вся гра. Тож це, мабуть, найочікуваніша містобудівна гра у моєму вишлісті. Laysara Summit Kingdom. Що ж, любі друзі, ви подивились і послухали мої враження від містобудівних ігор, які я спробував протягом останнього Next Fest на Steam. Чекаю ваші коментарі, що сподобалось, що не дуже, що з цього ви додали у свій вішліст. А може, ви самі можете порекомендувати якусь гру, яку я потенційно пропустив. Тож пишіть, ставте вподобайки, підписуйтесь на каналчик. З вами був Encantador. До нових зустрічей!